Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих з мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Я сказав з самого початку, брати і сестри, що цей розділ, не тільки цей розділ, п'ятий розділ, шостий, сьомий, восьмий розділ, апостол Павло до римлян показує, я би сказав, цілу основу віри нашої. І тому післання до римлян має важливу і особливу роль відіграє в Новому Завіті. Я не хочу повторюватись, але апостол Павло в п'ятому розділі показав, що має віруючий від свого оправдання через віру в Господа Ісуса Христа. Він має мир з Богом, він хвалиться надією слави, він хвалиться навіть в утисках, в терпіннях і страданнях. І віруючий хвалиться ще тим, що Божа любов вилилась Духом Святим в його серце. Це є привілеї людини віруючої, котра пережила народження згори. Ну, <clears throat> і він бачить Божу благодать, як 21-й вірш каже, що де збільшився гріх, заряснілась Божа благодать. Дехто пояснює це невірно, брати і сестри. Це не означає, що я повинен грішити, грішити, тому що Бог буде проявляти Божу благодать для мене, щоб збалансувати моє духовне життя. Це зовсім не в тім справа. Божа благодать зарясніла тому, що збільшився гріх. Мається на увазі, Павло бачив охвачуючий план Божої благодаті, який служить для цілого світу. Божа благодать має перевагу над гріхом. Но виникає питання, брати і сестри, чи можливо віруючому чоловікові, оправданому Богом, не досягнути кінцевого спасіння?
Це виникає перед нами, брати і сестри. Ми, звичайно, не завжди проповідуємо на такі теми. Але ми живі люди. І хто ходить на розбір, я вже пояснював цю ситуацію, брати і сестри. Воно перед кожним із нас. Перед пастором, перед єпископом, перед простим рядовим членом церкви, перед кожним правдиво віруючим чоловіком чи жінкою, юнаком чи дівицею виникає це питання. Чи досягну я кінцевого спасіння, життя вічного для себе? Я ходжу в церкву, я жертвую, я можу бути активний в церкві. Але оскільки <clears throat> брат Іван говорив, знаєте, оскільки ми маємо подвійну природу, ми маємо гріховне тіло. І коли ми прийшли до Бога, Бог не забрав його від нас. Знаєте, сьогодні є модерні науки християнські, котрі кажуть, що віруючи, в нього все в порядку. Ну, але так насправді нема. Нема такої сім'ї, нема такої людини, нема такої родини, нема такої церкви, щоб було все в порядку. Завжди є косарі, як ця пісня співалася, які хочуть скосити щось. І вони не косять добре, чи вони не косять погане, а косять добре. Оце їх завдання. Но крім косарів, брати і сестри, є явлена Божа милість, завдяки котрої кожен із нас живе. І коли збільшився гріх, то Павло дає питання таке, каже, ну що ж, як збільшився гріх, а Божа благодать зарясніла, то чи нам залишатися в грісі, чи ні? Брати і сестри, питання гріха – це є відкрите питання. Це не просто ми, знаєте, говоримо, отак собі поговорили, вийшли і забули за це. Але це питання переслідує нас кожен день, кожну годину, кожну хвилину. Питання нашого відношення. Ми під благодаттю. Це є факт, брати і сестри. Бо якщо в вузькому чи в широкому слові, чи в центральному значенні слові благодать, це не тільки те, що ми отримали незаслужений дар від Бога. А благодать – це є сама суть Ісуса Христа.
Він є вічно живий. Цей наш Господь Ісус Христос, котрий все зробив для нашого спасіння. Тепер апостол Павло роз'яснює цю ситуацію. І, звичайно, ми мало на такі теми проповідуємо, вона є, я б сказав, не зовсім така легка і проста і ясна для нашого розуміння. І він каже, зовсім ні, він заперечує. Віруючий гріх – це є протилежності. Він це заперечує. І він каже, ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? От в чому заключається суть християнського життя? Чи в нашому житті що домінує? Знаєте, ми не раз кажемо, о, віруючий, народжений, а має отакі проблеми всякі. І це є факт. Він є віруючий. Він є віруючий, але питання стоїть, чи він отримає вінець слави, чи не отримає. Оце є питання. Ми говоримо за любов, ми говоримо за все. Це є все, як би сказати, теорія. Но в практичному житті зовсім інакше. В практичному житті зовсім інакше. Ми живемо своїми амбіціями і своїми почуттями. Так, любов відноситься до розряду почуттів, але є тілесна любов, а є духовна любов. Бог нас полюбив духовною любов'ю. Тому що ми не в стані любити того, хто нас не любить. Ми не в стані любити нашого ворога. Ну, Бог нас полюбив, написано тоді, коли ми були його ворогами, грішниками, коли ми виступали проти нього. Але, знаєте, я ще раз кажу, теорія – це одне, а от практичне життя. І ми бачимо роздвоєння в своєму житті. І він каже, що ви хіба не знаєте, що ми всі, що в Христа хрестилися, у смерть його хрестилися. Апостол Павло доводить, що віруючий чоловік, я маю на увазі не тільки чоловіка, я маю на увазі взагалі віруючу людину, віруючу особу.
Коли складає акт хрещення, брати і сестри, хрещення водне, тут мається на увазі водне хрещення. Ми не придаємо значення, я в середу про це говорив. Ми не придаємо значення водному хрещенню, як належить. Ми робимо з цього свято, бо наші діти склали завіт з Богом, вступили з Ним, як би сказати, в двосторонній договір, пообіцяли йому жити, служити для Нього. Ми робимо святковий стіл, ми тішимося тим. Але водне хрещення, брати і сестри, це не є містичне єднання моєї особи з особою Ісуса Христа. Водне хрещення показує моє нове відношення до Бога. От що ми повинні, над чим ми повинні задумуватись. І воно має важливе значення, тому що Слово Боже каже, Павло пише до Коринтян, каже, що я звіщаю або проповідую вам Євангеліє, котре ви чули від мене, що Ісус Христос вмер за наші гріхи, і що був похований, і в третій день воскрес для нашого оправдання. Водне хрещення з собою не тільки символізує то, що ми кажемо, занурив воду, і це означає, що я вмер. Він каже, хіба ви не знаєте, що ви хрестилися у смерть Ісуса Христа? Ми з Ним поховані в хрещенні. А що це означає? Ну, ми умерли для гріха, ми так кажемо. Але чи насправді гріх не панує в нашому тілі? Чи насправді це нема в житті нашому? І це не означає, що я став мертвий взагалі для всього. Для світу, для гріха. Це не означає, брати і сестри. Якщо я хрещення прийняв з Ісусом Христом в Його образ і подобу, і якщо ми говоримо згідно Божого Слова, що ми, коли приймали, ми вмерли, ми з'єдналися з Ісусом Христом. І я в своєму житті повинен переживати ті події. Смерть, поховання, воскресіння і життя для Господа. Це є нові відношення. І в цьому є зміст водного хрещення, брати і сестри. А не просто символ занурився, підняв, спів воскрес для нового життя.
Ми повинні про це пам'ятати. І що він далі каже? Отож, ми поховані з ним хрещенням в смерть, щоб як воскрес Христос з мертвих, славою Отця, так, щоб ми стали ходити в обновленні життя. Як я сказав, ми маємо нові відношення з нашим Господом. Благодать це означає, я маю нові відношення з моїм Господом, котрих я не мав до свого увірування. От подивіться, чи воно на факті так нема. Коли людина прийняла акт святого водного хрещення, вона старається жити згідно волі Господа Ісуса Христа. Но Бог не забрав мого зовнішнього чоловіка, тому що зовнішній чоловік мій з'єднаний, так якщо я маю нові відношення з Господом, з Ісусом Христом, то я цілком також маю відношення із давнім чоловіком Адамом, бо я від нього походжу. І цей давній чоловік, брати і сестри, мені нагадує, що все, що мав Адам, маю я. Всі недостатки, все, що я мав в Адамі, що я маю, маю на сьогоднішній день. І то він каже, хай гріх не панує в вашому смертельному тілі. Ми маємо нове відношення через акт святого водного хрещення. І він тому каже, бо хто вмер, той звільнився від гріха. Звичайно, мертва людина, вона не грішить. Бо їй нема чого грішити, вона не переживає ні спокус, ні пожадливостей, ні нічого. Вона мертва. Але наш зовнішній чоловік, дивіться, він каже, Павло каже, я бачу в своєму житті дві натури, духовну і тілесну. І говорить, я знаю, як зробити добре, але не завжди це можу. Я хочу служити Богові, але не завжди в мене це виходить. Тому що бачу інший закон. Закон духа і закон тіла. Закон, брати і сестри, прийшов для того, щоб умножився гріх. Що таке закон? От я завжди говорю, якби не було правил вуличного руху, то хто би хотів, як хотів, так би їздив. А є правила. Є стоп, мусиш стати, щоб колеса не крутилися. А будеш ти тільки так легенько проїжджати, будеш мати штраф.
Закон прийшов для того, щоб показати мою залежність від Бога, бо я сам не можу нічого. Чому так сказано, що без мене ви робити нічого не зможете? Без Бога ми нічого не зробимо, брати і сестри. І тому Бог заключив таку ситуацію з людиною, що вона повністю залежна від нього. Чому я завжди нагадую на то, що я в служінні маю з ним контакт. Я читаю вдома, я молюся вдома, але я не маю такого контакту, як в церкві. Бо тут так сказано, де вас двоє або троє, я є серед вас. Це є місце посвячення. Так само, як акт водохрещення. Це є посвячення моє. Я посвящаю своє життя в ім'я Господа і для Нього. А не просто так зробив обряд і пішов. Прийняв причастя і пішов. Це не служіння, це форма. І він каже, наш давній чоловік розп'ятий, щоб знищилось тіло гріховне. Щоб знищилось тіло гріховне. Щоб не бути нам більше.